Вітаю! Ви на каналі Fat Svidlo. З вами Свідло. Дякую всім, хто підписався. Підписуємось, лупимо вподобайки, коментуємо, мені не вистачає ваших коментарів. Комунікації. Репостимо друзям. Тож, і тренуємось. Звичайно, що обійняв, припідняв, обіймашки, цілувашки. Побачимось на тренуваннях. Як на мене, це найатмосферніша ділянка на маршруті. Особливо, особливо атмосферна ця частина восени та взимку. Чарівно. Працюємо, вподобайки. А зараз буде найскладніша частина, ділянка маршруту. І зараз я поясню чому. Ця складність покладається в тому, що ось там це проєкція, це ділянка ілюзія. Здається, що там вже все, кінець. А ось не хіба. Там ще стільки ж бігти, як до того місця. Якось так. Вподобайки, підписки, коментарі. Працюємо. І ось це місце. Майже добігли, де здавалось би все. І ось пройдений шлях. А попереду що? Ой-ой. Ми коли тренувалися, бігали цей відрізок, якщо одним темпом не біг, то тут ти помирав. Подобайки. Побачимось.
Декілька порад від Свідло щодо кросу. Перше. Рекомендую перед тим, як перше бігти, пройти пішки заплановану дистанцію. Друге. Перед тим, як бігти, пропоную пробігти трусою заплановану дистанцію. Тоді ви зрозумієте, де, скільки ви силу використовуєте, і вам потрібно буде розрахувати, бо загалом якісно пройдена дистанція — це коли ви тримаєте один темп. Але для початку можна і темп розрахувати на ділянки, де ви будете працювати, де ви будете трусити і де ви будете в середньому темпі. Тож працюємо, обійняв, прибідняв, підписуємось, вподобайки. Побачимось на зв'язочку. Упс.